Богдан Мінчук, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановна громада, пане голово, колеги депутати. Ще 2 роки назад Ірпінська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» ініціювала збір підписів щодо позбавлення Петра Мельника звання почесного громадянина міста Ірпеня.
Стоп, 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 стоп.
На відміну від інших, ми ніколи не сумнівалися в тому, що він корупціонер і хабарник. Тому пропоную внести в порядок денний сьогоднішньої сесії питання про позбавлення почесного громадянина міста Ірпеня Петра Мельника.
Так.
Ірпінці нічим не завинили і не заслужили такої зневаги. Дякую.
Все, сядьте, сядьте, сядьте. Ми живемо в правовій державі, і коли буде рішення суду, тоді ми будемо розглядати це питання. На сьогоднішній день. Да. І я попросив би, Богдан Емельянович, ви прожили вже немале життя. І всі ми можемо ходимо під Богом. І ніхто не застрахований ні від чого. Коли буде суд, тоді будемо розглядати це питання. І якщо ви зробите стільки, скільки він зробив для Ірпіня і для суспільства, тоді будете по-другому себе вести. Так, я вибачаюсь, можливо, емоційно, але ж так, Ольга Романівна, пропозиція.